Цікава задача, спробуй розв'язати самостійно, а потім тільки перевіряй. Медіана проведена до гіпотенузи прямокутного трикутника. І одразу починаємо з рисунка. Я зображаю прямокутний трикутник А Б С, це прямий кут, і показую медіану С М. Позначаю середину А Б, точка М, і проводжу медіану С М, яка дорівнює п'ять сантиметрів. Вона ділить прямий кут у відношенні один до двох, і потрібно знайти сторони цього трикутника. Перше, що ви маєте згадати, це властивість, про яку я говорила раніше. Медіана в прямокутному трикутнику, проведена до гіпотенузи, дорівнює її половині. Це дуже важливо, і тоді одразу ми можемо знайти гіпотенузу. За цією властивістю гіпотенуза А Б дорівнює дві медіани, два помножити на п'ять, дві довжини буде десять сантиметрів. Ми знайшли одразу гіпотенузу. Далі. І, от, до речі, хто не знає цієї властивості, то задачу, ну, практично неможливо розв'язати. Я дуже хочу, щоб ви звернули на неї увагу. Якщо медіана ділить прямий кут у відношенні один до двох, це в нас одна частина, це дві частини, ми можемо, знаючи, що сума цих двох частин дев'яносто градусів, знайти градусну міру кожного з цих кутів. Отже, оскільки кут М Ц Б відноситься, градусна міра його, до кута А С М, так само, як один до двох, тоді одразу можемо скласти невеличке рівняння. Нехай М Ц Б – це в нас х градусів, А С М два х, і сума градусних мір дорівнює дев'яносто градусів. Зрозуміли? Я коротко запишу, що х у мене це кут М Ц Б, ну, звичайно, градусів, і кут А С М дорівнює два х. Якщо це задача з розгорнутою відповіддю, можна пописати детальніше. І маю рівняння х плюс два х дорівнює дев'яносто. Тоді три х дорівнює дев'яносто і градусна міра однієї частини буде тридцять градусів. Увага, це дуже важливий кут. Оскільки в нас тридцять градусів – це кут М Ц Б, а трикутник С М Б рівнобедрений, згадали чому? Тому що медіана дорівнює половині гіпотенузи. І тоді куточок Б, кут Б дорівнює тридцять градусів. Все. Знаючи гіпотенузу і гострий кут, ми можемо знайти і протилежний катет, і прилеглий. Ну, це дуже все легко. Поїхали? Тоді, значить, кут у нас Б дорівнює так само тридцять градусів, і ми можемо звідси знайти, ну, наприклад, А це через, пам'ятаєте, ще одну дуже важливу властивість нагадаю.